Є прикладові завдання, є завдання з попередніх років. В письмовій частині є аж п'ятнадцять письмових форм. Ми зараз їх тут всі покажемо. Сам по собі іспит TELC, він є простіший. Кожної осені вони публікують розклад іспитів на наступний рік. Тобто, якщо ми зареєструвалися два місяці перед іспитом, три місяці чекали на аудит і місяць ще на сертифікат, то в середньому це шість місяців. Всім привіт! Запрошую на мій канал. Сьогодні ми поговоримо з вами про державний іспит з польської мови для дорослих. Мене звати Анастасія, я є екзаменаторкою і організаторкою панствових державних іспитів з польської мови як іноземної. Школа, яку я проваджу в Кракові, приймає вже декілька років ці іспити. Я на кожному іспиті є присутня, як екзаменаторка, як організаторка. Ну і, власне, сьогодні я поділюся своїм досвідом і розкажу вам, на що звернути увагу, коли ви реєструєтесь, пишете іспит, ну і загалом, коли плануєте до нього приступити. Передусім, хто серед дорослих пише державні іспити з польської мови? А зараз більшість приступає до іспиту на рівні B один, тому що цей рівень потрібен для легалізації. Якщо ви хочете отримати карту резидента, польське громадянство, на сьогоднішній день вимагається рівень B один. І, власне, на такому іспиті можна його здобути. Іспит складається з п'яти частин. Це аудіювання, читання, граматика, писання і усна частина. Зверніть, будь ласка, увагу, що іспити проходять лише чотири рази на рік. В описі до цього відео ми додамо сайт Державної комісії, яка займається іспитами, і вона публікує всю офіційну інформацію. Так, наприклад, кожної осені вони публікують розклад іспитів на наступний рік. Окрім того, перед реєстрацією вони також публікують на кожній сесії список шкіл, які планують приступити до іспиту. Ви можете перейти на цей список, знайти своє місто, ну і обрати ту школу, яка знаходиться найближче до вас, і зареєструватися. Проте пам'ятайте, будь ласка, що в деяких містах може бути невелика кількість шкіл і може бути проблема з реєстрацією. Найкращим рішенням було б зателефонувати ще перед реєстрацією, запитатися, як загалом це виглядає, чи є місця, чи немає місць. У нас теж бувають сесії, коли там за декілька перших хвилин займаються всі місця і все, ми не маємо місць. А бувають сесії, де ще один-два дні є місця, тому тут дуже індивідуальна ситуація. Сама вартість іспиту, вона прописана в законодавстві, в законі про польську мову. Центр, який проводить іспит, може прийняти оплату не більшу, ніж сто п'ятдесят євро, плюс двадцять євро за видання сертифікату, якщо, звісно, учасник отримав позитивний результат на іспиті. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що сам процес сертифікації, він достатньо довгий, тобто це не швидкий процес, що ми пройшли, написали, через день маємо результат. Перше – це реєстрація. Реєстрація починається і закінчується де-факто два місяці перед іспитом. Тобто треба заздалегідь перевірити, коли буде найближчий іспит, який вам підходить по часу. Мінімум там за три місяці так сконтактуватися зі школами, запитати, яка в них ситуація, в перші хвилини реєстрації одразу зареєструватися, ну і далі вже ми чекаємо на іспит.
Два місяці перед іспитом ви зареєструвалися, прийшли на іспит і далі як довго треба чекати результати. Процедура виглядає так, що школа або центр, який приймає іспит, перевіряє всі роботи. Після цього оригінали їдуть до Варшави, де проходить аудит центральний. І після того, як аудитори надсилають уваги до аудиту до шкіл, можна затверджувати протоколи. Ну і, власне, тому найчастіше від моменту, коли ми приступили до іспиту, до моменту, коли будуть результати, проходить десь два-три місяці. Після цього, якщо у вас позитивний результат, екзаменаційний центр може замовити сертифікат, і це наступний місяць. Тобто, якщо ми зареєструвалися два місяці перед іспитом, три місяці чекали на аудит і місяць ще на сертифікат, то в середньому це шість місяців. Іноді, звісно, бувають свята, наприклад, влітку найчастіше цей процес триває довше, тому тут дуже важливо, щоб ви заздалегідь про це пам'ятали і е, писали іспит, ну, мінімум за рік до того, як вам треба буде подати сертифікат в уженді. Як підготуватися до іспиту? На сторінці, яку ми додали до, в описі до цього відео, офіційна сторінка Державної комісії, є прикладові завдання, є завдання з попередніх років, а є різні частини з відповідями, ви можете себе перевірити, ви можете написати такий пробний іспит для себе і подивитися на свій результат. Натомість, що важливо пам'ятати, якщо ви мешкаєте в Польщі вже там декілька років, якщо ви кожного дня розмовляєте з поляками, то не вмієте писати і читати, бо це також важливо, тоді найчастіше аудіювання і читання ви напишете без проблем. Скажу чесно, що на сто людей, які пишуть іспит, рідко хтось не складає аудіювання, а якщо ми говоримо про слов'ян, то вони в більшості складають, може там одна людина на сто напише. З читанням теж все досить добре, тому, власне, за ці дві частини я би не хвилювалася. Якщо ви кожного дня розмовляєте, якщо у вас є польські контакти, наприклад, ви працюєте в польській, в, з поляками в колективі, тоді, скоріш за все, мовлення теж буде добре. В усній частині дуже важливо виконати завдання, бо воно оцінюється окремо, це половина нашого результату. Тобто половина – це правильність того, як ви говорите, так, помилки і так далі, а половина – це виконання трьох завдань. Тому дуже важливо, що якщо це опис, щоб ви повністю описали картинку, що ви бачите на передньому плані, на задньому плані і так далі. Якщо це дзвінок або діалог якийсь, так, то тут дуже важливо, щоб ви брали активну участь в діалозі і щоб у вас цель, який прописаний в завданні, був виконаний. Наприклад, якщо в завданні написано, що ви приходите в банк і хочете відкрити рахунок, то важливо, щоб цей діалог закінчився на тому, що ви відкрили рахунок. І також є завдання, де треба виразити свою думку. Зверніть увагу, що це монолог. Це означає, що бажано, щоб екзаменатор не задавав додаткових питань, в тому сенсі, щоб ваша відповідь була самостійною. Тобто, щоб ви і почали правильно, і закінчили правильно, так, щоб було якийсь, наприклад, підсумок до вашої відповіді, а далі вже можуть бути питання. Натомість, якщо екзаменатор якби напроваджує вас на якусь думку своїми питаннями, то тоді вже це не самостійна відповідь, а вона буде оцінена нижче. Дві частини, з якими найчастіше є проблеми, це граматика і писання. В письмовій частині є аж п'ятнадцять письмових форм. Ми зараз їх тут всі покажемо. Дуже важливо знати, чим вони відрізняються між собою.
Дуже важливо, щоб форму, яку ви використали, щоб вона мала всі необхідні елементи даної форми, щоб ми могли точно сказати, наприклад, що це розправка, а це есей. На іспиті ви маєте три застави завдань і обираєте один з них, але треба виконати і завдання А, і завдання Б. Не можна виконати, наприклад, завдання А з першого заставу, а завдання Б з другого. Так не можна. Наприклад, на одному з іспитів була пані, яка замість того, щоб виконати один застав завдань, вона виконала три короткі завдання з кожного заставу, по одному з кожного заставу, і, на жаль, вона не склала іспит. Тому на це треба звернути увагу. Друга важлива річ – це кількість слів. Пам'ятайте, будь ласка, що в кожному завданні прописана кількість слів, яку ви маєте написати. Дозволена така, такий ліміт плюс-мінус – це десять відсотків. Тобто, якщо в завданні написано, що ви маєте написати коротку форму, наприклад, запрошення, там, не знаю, на шлюб, а ви маєте написати на тридцять слів, тоді безпечна кількість слів – це плюс-мінус тридцять відсотків, тобто від двадцяти семи до тридцяти трьох слів. Якщо менше або більше, це вже мінус бали. Е, також є таке поняття, що вже менш безпечно, але ще плюс-мінус окей, це плюс-мінус двадцять відсотків. Тоді ви вже втрачаєте бали, але там щось ще можна набрати, є шанс скласти іспит. Але якщо було менше, ніж мінус двадцять відсотків, або дуже багато, то це завжди погано, і через це можна не скласти іспит. Тому треба дуже уважно рахувати слова, пам'ятайте, що кожна окрема літера – це теж слово. Наприклад, всі прийменники – це слова окремі. Наприклад, їду додому, так, jadę do domu – це три слова, або там jutro będę coś tam robił, jutro będę w szkole, jutro będę w szkole – чотири слова. Тобто в, на, все це і, oraz, lub, albo, все це окремі слова. Цифри, наприклад, дати, це теж окремі слова. Будь ласка, на це звертайте увагу. Скажу чесно, що бувають випадки, коли хтось, хто має високий рівень польської мови, не складає B один і найчастіше, власне, через кількість слів. Пам'ятаю ситуацію, коли був пан, який дуже добре написав всі частини, на усній частині він мав дуже високий результат, там близько дев'яносто відсотків, а не написав письмової роботи, тому що він не порахував слова, і в довгій е, формі він написав в два рази менше слів. Коли написано мало слів, екзаменатор має оцінити цю роботу, а після цього пропорціонально перерахувати бали. Тобто, якщо б він, наприклад, написав ту кількість слів, яка повинна бути, і набрав, наприклад, вісімдесят відсотків, то екзаменатор має поділити на два, якщо він написав половину слів, тобто сорок відсотків. І він лише це, через це не написав іспит. Тому, будь ласка, на кількість слів і на письмові форми обов'язково звертайте увагу. Граматика – це теж така частина, з якою бувають проблеми, скажу чесно, яку вже не всі складають.
Зверніть увагу, що граматика завжди на B один складається з восьми завдань, і самі теми цих завдань, вони такі самі. Тобто ви можете до цього підготуватися заздалегідь. Можна відкрити на сайті Державної комісії, подивитися, там є навіть приклади завдань, там є збори завдань, і можна все це пропрацювати. А якщо ви хочете підготуватися до іспиту, то запрошуємо до нас на курси, до наших екзаменаторів. Ми готуємо до граматики, повністю до письмової частини, проходимо всі граматичні форми, які зустрічаються, всі п'ятнадцять письмових форм, які є на іспиті. Ви всі ці форми прописуєте, знаєте, як вони, з яких елементів складаються, ви будете знати, як виконати завдання. Окрім того, проговорюємо, пропрацьовуємо, як правильно виконати завдання на усній частині, і в якості домашнього завдання даємо аудіювання і граматику. Запрошуємо до нас на курси, вони проходять два місяці перед державними іспитами. Реєструватися можна заздалегідь. Будемо дуже раді вас бачити на наших курсах. Можна онлайн, а можна офлайн в Кракові. А я нагадую, що наша школа в Кракові приймає державні іспити з польської мови на кожній сесії. Ви завжди можете до нас зареєструватися через посилання на нашому сайті. До нас можна зателефонувати, ми відповідаємо на всі питання, які у вас виникають, а також зареєструватися на підготовчий курс. На сьогоднішній день, якщо ви плануєте подавати документи на карту довгострокового резидента Євросоюзу, ви можете принести як державний сертифікат, так і сертифікат TELC. На громадянство, на жаль, ні, але на резидентуру можна це зробити. Іспит TELC на рівні, він так називається B один, B два, дуальний іспит, він трохи простіший для деяких, ніж державний іспит. Давайте порівняємо, кому вигідніше написати TELC, а кому вигідніше прийти на державний іспит. Перше, якщо ви напишете державний іспит, то він вже на сто відсотків завжди буде прийматися в усіх ужендах і на резидентуру, і на громадянство. Іспит TELC приймається на резидентуру, не приймається на громадянство, це його мінус. А друга важлива річ. Тут вже мінус буде для державного іспиту. Він досить довгий. Тобто аудіювання триває близько тридцяти хвилин, читання сорок п'ять хвилин, граматика годину і письмова частина сімдесят п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин усна частина. А весь іспит TELC, письмова частина вся триває дві години, близько двох годин. Тому він коротший, він трошечки простіший, там більш складне словництво, але він загалом простіший. Тобто в іспиті TELC так, є аудіювання, після цього є читання, де більшість пов'язана з формою імейлі, тобто що хтось комусь, комусь пише електронного листа і треба, наприклад, або відповісти, чи правда, чи неправда, або на яку тему був цей лист, тобто трохи простіше це читання. І далі замість граматики там є зазвичай два завдання, які на, тако, на таке словництво з граматикою, тобто треба вставити правильну форму, яка вже запропонована. Не ви її маєте придумати, а обрати між там А, Б, С або між запропонованими варіантами і тільки обрати правильну форму і правильне слово його вписати. І таких завдань лише два.
Після цього йде письмова частина, на якій лише лист електронний, все. Тобто на державному іспиті в нас п'ятнадцять письмових форм. Треба кожну знати і пропрацювати. На іспиту TELC лише електронний лист. Це теж його велика перевага, тому що як би погано хтось написав, але можна зазубрити електронний лист, зазубрити початок, зазубрити кінець, саму тему листа можна переписати з завдання, тобто до нього можна легше підготуватися. І, що важливо, на іспиті TELC можна не написати одну з письмових частин. Тобто, якщо хтось склав усну частину і склав аудіювання, читання, граматику, але не склав писання, то він отримає сертифікат. Або якщо хтось добре написав ось цей лист електронний, але не написав аудіювання, читання, граматику, то тоді, причому якщо він склав, звісно, усну частину, він теж може отримати сертифікат. І одночасно, якщо б хтось показав вищий, вищий результат, ніж B один, він може отримати сертифікат на рівні B два. А усна частина в іспиті TELC проходить в парах, тобто дві людини заходять в аудиторію, і іспит триває шістнадцять хвилин на цю пару. Тому сам по собі іспит TELC, він є простіший, якщо ми говоримо про те, скільки він триває, які там є елементи і завдання, на ньому простіше показати рівень B один. Але мінус такий, що на TELC, через те, що це і B один, і B два, трохи більш складне словництво. Тобто на державному іспиті це словництво вже простіше, а власне на телку словництво воно більш складне. І теж усна частина на державному рівні, якщо ми виконали завдання добре, то навіть якщо ми говоримо на нижчому рівні, маємо помилки, то ми і так наберемо цей мінімальний результат. На телку треба більше уваги приділити саме на мовлення, на усну частину. Ми також приймаємо TELC в нашій школі. Ще перевага цього іспиту така, що де-факто цей іспит може проходити коли завгодно. Тобто немає вже чогось такого, як при державних іспитах, що є чотири сесії, все, поза ними нічого не можна зробити. TELC кожна школа сама обирає, коли проводити. В кожної школи своя ціна, тому тут треба перевіряти вже на сайті тої школи, куди ви будете записуватися. Ну і, власне, теж плюс, досить швидко приходять результати, найчастіше шість-вісім тижнів, і ви вже маєте сертифікат. TELC, як і державний іспит, можна писати будь-яку кількість разів, ніхто вас не обмежує, але, звісно, кожному бажаю написати за першим разом. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях під цим відео, будемо на всі питання відповідати. А я вас дуже прошу поставити вподобайку під цим відео, підписатися на наш канал, таким чином ми зможемо публікувати більше корисного контенту для вас. Дякую за увагу, до швидкої зустрічі, па-па!